Привіт з України, місто Івано-Франківськ. 26 вересня у будинку техніки міста Долина відбулась урочиста академія-презентація книжки нашого земляка, відомого краєзнавця, учасника визвольних змагань, колишнього політв'язня, почесного члена обласного товариства «Просвіта» Василя Юрійовича Гука під назвою «Святиня крізь століття». 460 її сторінок – це спроба автора дослідити історію церкви Святої Параскеви села Церківна, що на Долинщині, якій, до речі, нещодавно минуло 200 років з дня побудови. Основою змісту книги є роль місцевих священників та парафіян в історії церкви та України в часи заборони УГКЦ та в період підготовки її до легалізації. Для написання книги автор використав багато історичних джерел та історико-графічного матеріалу. Завдяки науковому товариству імені Шевченка в Америці, фонду імені Антона Савицького, книжка вийшла об'ємною та красиво оформленою. Як висловився у передмові до цього видання митрофорний протоієрей, цензор Івано-Франківської єпархії УГКЦ отець Іван Козовик, ця книга не схожа на стандартні літописи наших сіл і міст, але написана з любов'ю до батьківщини, патріотично та аргументовано, що кожен, хто її перечитає, мимоволі згадає і своє село, свій край, свою вулицю, сусідів. Незадовго до урочистостей пана Василя привітав голова Долинської районної держадміністрації пан Петро Шкутяк. Сама ж художньо-літературна презентація книжки, режисером якої виступила пані Мирослава Ружевич, розпочалася з молитовного співу «Отче наш», виконаного хором церкви Пресвятого Ісуса і церкви Марії. На фоні документальних світлин, взятих з книжки, ведучий свята Василь Олійник розповів про суть та основний зміст книжки. Про титанічну працю автора та велике пізнавальне значення цього друкованого видання у духовному вихованні молодого покоління повідав перший заступник голови РДА пан Олександр Криницький. Тепло вітали краєзнавця голова спілки письменників області пан Євген Баран, голова обласної просвіти пан Степан Волковецький, письменники Дмитро Юсип, Василь Олійник, представники духовенства. Своїми спогадами про страшні часи лихоліть поділились голова Львівської обласної ліги Всеукраїнського об'єднання жінок Надія Кохалевич, інші учасники вечора. Зворушливою була зустріч автора книжки з своїми односельцями. Святковий коровай та квіти були доповнені поетичними рядками пані Стефанії Дмитришини про головного винуватця дійства, а закінчилась презентація виступами шкільного та сільського хорів Церківни.